До США таємно прилітав урядовий літак із Росії. Це дані сервісу Flight Radar 24. Урядовий борт із номером RA 96018 вилетів з Москви і зробив зупинку в Санкт-Петербурзі, а потім попрямував до Сполучених Штатів Америки 25 червня Вашингтона. Хто був на цьому борту, не повідомляється. Але відомо, що буквально вчора радник і помічник Путіна із питань міжнародної політики Юрій Ушаков повідомив, що новий посол Російської Федерації в США провів консультації в Москві. Можливо, ці консультації були проведені саме напередодні такого ознайомчого візиту до США. Це лише припущення, але швидше за все цей політ був пов'язаний із спробою активізувати дипломатичний діалог і відносини між Росією і США. Це те, про що США і Росія спілкувалися, зокрема в Стамбулі і в Саудівській Аравії на попередніх зустрічах делегацій. От намагаються вони запустити власне дипломатичну роботу.